Сеул я б назвав псевдодорогим містом. Якщо порівнювати з Варшавою, а це місто я обрав для порівняння суто випадково, то цифри наступні. Оренда у Сеулі дешевша на 5%, а то й більше, якщо не враховувати трикімнатні квартири. Поїсти поза домом у Сеулі дешевше на 15%, а от закупитись продуктами додому у Сеулі буде дорожче, увага, аж на 98%. Уявляєте? Парадокс. Хоча й варто зазначити, що покупна спроможність сеульців на 24% вища, ніж у жителів Варшави, але то вже інша історія. Так от, на фоні того, що у Південній Кореї все дуже добре з технологіями і промисловістю, у них все дуже погано з аграрною індустрією, і вони задовільняють свої власні потреби у продуктах харчування тільки на 49%, що є дуже мало. В країні, де всі почали працювати в офісах, просто не залишилось фермерів. Та й той факт, що 70% території Республіки Корея – це гори, що не придатні для аграрної промисловості, теж не дуже сприяє.